Вирішив записати відео на таку тему, тому що в свій час я сам зіштовхнувся з подібними проблемами і, шукаючи вирішення цих проблем в інтернеті, я не знайшов абсолютно нічого корисного, окрім тих ідей, які мені і самому спадали на думку. Впевнений на 100%, що дехто з глядачів буде шукати відео на таку тему вже після того, як з ним відбулася якась дуже неприємна історія, і в кого ще жевріє всередині надія, що не все втрачене. Скажу відразу, видихайте, втрачене не все. Не буду вас втомлювати нудними законами про авторське право та інтелектуальну власність, а розкажу саме про практичні поради, які допоможуть вам уникнути обману та захистити себе від недобросовісних замовників. А також, якщо з вами вже відбулася якась дуже неприємна історія, як можна її обернути на свою користь, якщо ви ще не наробили дуже багато дурниць та дійсно сумлінно та якісно виконали роботу, повірили людині на слово, надіслали готові файли і не отримали оплату. Я наголошую, що тільки в такому випадку ви можете користуватися методами з цього відео, адже я за чесні відносини між замовником та виконавцем. Дуже круто, якщо у вас відносини з замовником, як в кіно. Ви заробляєте стільки, що не знаєте, куди подіти ті кляті гроші, а замовники в захваті від кожного вашого кроку. Ну як пройшло?
Неймовірно, ти неперевершений. Краще не буває. Такого ще ніхто не робив.
Відпадно?
А вже ж відпадно, супер відпадно, відпадно перевідпадно.
Але треба жити в реальності, де ніхто не застрахований від зустрічі з притрушеним клієнтом, який в певний момент співпраці з вами може вирішити.
А на що платить? Фото я вже отримав. Це одноразова акція. Скажу, що фото повне лайно і ні для чого мені не підходять.
А потім, через деякий час, ви випадково можете знайти свої фотографії на маркетплейсі, які цілком успішно рекламують якісь товари або прикрашають сторінку соціальних мереж. Завдяки досвіду я створив список правил, які допоможе вам уникнути обману, якщо їх дотримуватися. Ці правила мають безпосереднє відношення до ситуації, коли ви виключно домовляєтеся на словах, не складаючи жодних письмових договорів, в яких все розписано до найдрібніших подробиць. Це називається усною формою правочину, є цілком легальною формою договору, якщо ви заробляєте менше, ніж 10 неоподаткованих мінімумів або 1700 гривень за надання вашої послуги для однієї людини за один раз. Це означає, що ми розглядаємо ситуацію, де ви гіпотетично заробляєте менше, ніж 1700 гривень за один раз. Ну і наскільки мені відомо, початківці десь приблизно 1500 і беруть за свою послугу, що цілком підходить під усну форму договору. Спочатку ми розглянемо ситуацію, де ви тільки починаєте співпрацю.
де вам тільки надійшло замовлення, ви на етапі обговорення. А вже далі я розкажу про методи впливу на недобросовісних замовників, коли ви вже встигли зробити фотозйомку, обробити фото, надіслати всі готові матеріали, а у відповідь тиша. Давайте розділимо клієнтів на 4 типи за оплатою на різних етапах. Мається на увазі, що у вас є різні етапи роботи, там етап обговорення проєкту, зйомка, обробка матеріалів, віддача. І от в залежності від того, на якому етапі клієнт готовий заплатити вам за вашу роботу, ми їх і розподіляємо. Ми це робимо для того, щоб розуміти, чого можна очікувати в залежності від моделі поведінки клієнта. Перший тип, коли клієнт платить одразу, ще на етапі обговорення. Він в захваті від вашого портфоліо, йому все подобається. Це буває дуже рідко. Або ви дійсно початківець, який показує дуже непоганий результат, або вам попався заряджений клієнт. Другий тип клієнту – це той, що платить одразу після фотозйомки. Мені особисто такі попадалися найчастіше. Ну і це один із найкращих типів клієнтів. Немає жодної запари, він вам довіряє, він бачить ваше портфоліо, він розуміє, на що він погоджується. Третій тип клієнту – часткова оплата або якийсь там аванс. Ну, може половина, може часткова якась оплата. І четвертий тип клієнту – це той, який платить тільки після того, як ви відправите готовий матеріал. Як правило, саме клієнти четвертого типу, особливо які трусяться за кожну копійку, найчастіше намагаються вас обдурити. Давайте, щоб у вас не виникало враження, що це лише моя особиста думка, а не загально прийнятий факт. Я наведу декілька прикладів. Клієнт в магазині спочатку платить за товар, а потім відносить його додому, розпаковує, пробує, роздивляється, ділиться з іншими. В поштоматі спочатку ви оплачуєте посилку, потім відкривається шухляда і ви її забираєте. Не навпаки. На пошті. На пошті так само. Але хтось скаже, ну, на пошті можна її подивитися. Так. Але там є система безпеки у вигляді працівника, який верифікує ваші персональні дані, є система відеонагляду, в разі чого вона буде підтвердженням того, що людина вкрала посилку, а не заплатила за неї. Чого зовсім немає при усній формі договору у фотографа. Фотографа немає системи безпеки. Система товаро-грошового обміну існує в такій формі не просто так. Адже якщо клієнт буде спочатку отримувати все те, що він хоче, то буде виникати величезна спокуса не заплатити за товар. І фотографія – це також продукт або товар в електронній формі, так само як і програма або комп'ютерна гра. Для того, щоб нам захиститися не тільки від четвертого типу клієнту, а взагалі від будь-яких проблем, і існують наступні правила. Правило перше – домовляйтеся на березі.
На самому початку виясніть, що і в якій кількості від вас хоче отримати клієнт, після чого назначайте ціну. Виясніть, на якому етапі готовий платити клієнт, і якщо це третій або четвертий тип, то треба з ним обговорити спосіб віддачі фотографій, про який я розкажу в четвертому правилі. Правило 2. Екстра опції, екстра гроші. Не треба соромитися повідомляти клієнту, що якщо під час вашої роботи в нього будуть виникати якісь додаткові побажання, якісь капризи, то за це будуть нараховані додаткові якісь кошти. Цінуйте свій час та свої зусилля. Правило номер 3. Думай та фіксуй. Найкраще вести обговорення з клієнтом в переписці, де вам не треба миттєво відповідати на запитання і є трішки часу подумати, щоб відповісти правильно. А також є можливість заскрінити переписку, щоб ненароком ніхто її не видалив, бо зараз майже кожен месенджер має таку опцію видаляти повідомлення або відмінити відправку. І може бути така ситуація, що клієнт у Телеграмі безповоротно видаляє ту частину переписки, де ви щось там обговорювали, і починає у вас вимагати щось зовсім інше, про що ви не домовлялися, виставляючи при цьому фотографа дурним. Якщо ви фіксуєте переписку, то таку людину поставити на місце дуже просто. Надсилається скріншот, і всі питання відпадають. А далі ще можна зробити скріншот, як ви відправили скріншот у відповідь на необґрунтовані якісь претензії. Ну так, про всяк випадок. Правило номер 4. Показуй безпечно. Це правило відноситься до третього та четвертого типу клієнтів. Як показати фотографії так, щоб вони не були вкрадені? Зараз існує безліч різних інтернет-сервісів, але вони всі платні і ми їх розглядати не будемо. Натомість я розкажу вам про максимально безпечний та безкоштовний спосіб. В першу чергу ми зберігаємо всі фотографії в дві різні папки, тобто в одній папці готовий матеріал, в іншій папці дублікати цього готового матеріалу для перегляду. І в папку для перегляду ми на всі фотографії накладаємо водяні знаки, щось типу не заплачено, тільки для перегляду і хто виконавець. Якщо ви не знаєте, як накладати водяні знаки, якщо ви не вмієте цього робити, дайте знати в коментарях, і я запишу для вас окрему відеоінструкцію. Після чого створюєте групу в Телеграмі, заходите в налаштування і виставляєте все так, як ви зараз бачите на екрані.
Додаєте в цю групу вашого замовника і сюди йому надсилаєте всі фотографії із папки для перегляду з водяними знаками. Цього цілком достатньо для того, щоб побачити та оцінити фінальний результат. Таким чином ми маємо подвійний рівень захисту. Ці фотографії з цієї групи не можна відправити комусь далі, не можна зберегти та не можна зробити скріншот. Якщо хтось буде пробувати зробити скріншот, він просто отримає пустий екран. А навіть якщо будуть використовуватися якісь там сторонні програми на комп'ютері для знімку екрану, то ми маємо водяні знаки. На мій погляд, це максимально чесна та безпечна схема. Про цей спосіб демонстрації треба обов'язково повідомляти клієнту, якщо він відноситься до третьої або четвертої групи. Цілком можливо, що він просто, почувши про водяні знаки, відразу захоче перейти в першу або другу групу. Скаже: добре, не будемо нічого ускладнювати, я заплачу відразу, там, або відразу, або після зйомки, і покажу таким чином, що я буду довіряти тобі, ти довіряєш мені, і все в нас буде круто. У випадку, якщо клієнт, почувши про водяні знаки, зникає або відмовляється від ваших послуг, це може значити тільки одне. Він відносився до вас несерйозно і не збирався вам платити. П'яте золоте правило фотографів. Бережи сирий матеріал. Значить, по-перше, перевірте, чи ваша камера підтримує функцію підпис автора. Це такий пункт в налаштуваннях, де ви просто вписуєте своє прізвище, ім'я або псевдонім, яке буде записуватися в кожен знімок, зроблений цією камерою. По-друге, завжди фотографуйте в RAW форматі. RAW формат – це такий спеціальний формат великого розміру з широким динамічним діапазоном, який в собі містить багато інформації і в тому числі підпис автора. Це не означає, що якщо ви фоткаєте в JPEG, камера не буде створювати підпис, буде, але краще фотографувати в RAW. По-третє, ніколи і нікому не віддавайте RAW файли, навіть якщо вас дуже сильно просять, особливо якщо вам ще не заплатили. Завжди віддавайте замовнику оброблені JPEG файли, стиснуті JPEG файли під його потреби. По-четверте, не видаляйте RAW файли, поки вам не заплатять. Наявність у вас цих файлів із підписом автора є підтвердженням того, що ви володієте авторським правом на ці фотографії, і в певний момент це можна вміло скористатися, про що я згодом і розкажу. Але спочатку пару слів про маніпуляції, до яких вдаються дуже хитрожопі замовники. Зазвичай це відбувається на етапі перегляду фотографій.
Ой, а можна фото без водяних знаків? Погано роздивлятися, водяні знаки все псують, нічого не видно.
Ой-ой-ой-ой, нічого не видно. Водяні знаки – це така магічна штука.
Люди на очах міняються, особливо коли вони з самого початку планують вас кинути. А тут раз і нічого не вийшло. Ні, ми з вами домовлялися про спосіб перегляду. Після оплати ви отримаєте готові фотографії без водяних знаків.
Ой, а можна ось ці фото поправити? Чи можна зробити їх трохи теплішими?
Тут відповідь в залежності від того, як ви домовлялись на самому початку. Якщо ні, то просіть додаткову оплату. Якщо ви домовилися, що можна там внести якісь корективи, то, звісно ж, робіть корективи. Але про кількість ревізій треба також домовлятись на самому початку, щоб ви не редагували ці фотографії безкінечно.
Ой, а можна ще квадратну версію і додатково ретуш на ось цих фото.
Клієнт ще не заплатив, а вже закидує вас додатковою роботою. По-перше, немає абсолютно ніякої гарантії, що він заплатить вам повністю. По-друге, немає ніякої гарантії, що основною причиною закидуванням вас оцією додатковою роботою є саме бажання покращити результат. Це може бути такий психологічний вплив, коли нічого не подобається, одне, друге, п'яте, десяте вас закидують, закидують роботою для того, щоб ви в кінці кінців вже відправили ті фотографії без водяних знаків. Бо от з водяними знаками не подобається, зробіть ще щось, ще щось, а от без водяних знаків мені сподобається, буде класно. Це маніпуляція, не ведіться. Можна, але я вас попереджував, що за додаткові опції буде нарахована додаткова оплата. Це буде коштувати. Я почну виконувати додаткову роботу після оплати основної. Ми з вами обговорювали цей момент.
Щось у вас такі ціни дорогі за такі фото. У мене знайома так само вміє знімати, але на телефон і значно дешевше.
Угу. Так, на телефон. На телефон навіть краще може бути, так. Угу. То чому ви до мене звернулися? Замовляйте у своєї знайомої, яка вам зробить дешевше на телефон.
Щось у вас такі фотографії погані, а ціна така висока. Мені нічого не подобається. Давайте за півціни.
Це дуже сильна маніпуляція, на яку ведуться початківці або фотографи, які не впевнені в своїх силах. Те мені не нравиться, а мені нравиться.
Це як воно горить.
Суть в чому? Вас спочатку змішують з лайном, а потім намагаються збити ціну. Майте на увазі, що якщо ви погоджуєтеся на оцю обнижену ціну, то ви разом з тим погоджуєтесь на те, що ваші фотографії повне лайно. Я дуже сильно сподіваюся, що ви так не вважаєте, і в цій ситуації відповісте правильно. Якщо вам нічого не подобається, то ви нічого не отримаєте. Зазвичай після таких слів ціна повертається до норми, або ви можете покарати нахабу І підіграти їй. Порізати всі фотографії вертикально або горизонтально наполовину і надіслати навіть, навіть без водяних знаків. Нехай собі насолоджуються фотографіями за півціни.
А можна всі вихідні фото отримати? Я хочу подивитись, я хочу попробувати їх обробити сама.
А я хочу Mazda MX-5. Ставай фотографом і будеш обробляти ці фотографії сама. Ні, я не віддаю вихідні матеріали. Тут можна що-небудь вигадати, типу, у вас ці файли не відкриються, я їх вже видалив, що завгодно. Я нічого не ускладнюю, я просто говорю прямо, що я не віддаю ці файли.
В нас дуже велика та серйозна фірма, і нам ніколи гратися з вашими водяними знаками. Надсилайте нормальні фотографії. Не хвилюйтеся, оплату ви скоро отримаєте.
Мені так спокійно стало після слів «не хвилюйтеся», камінь з душі. Я дію в рамках наших домовленостей. Як тільки я отримаю оплату, відразу надішлю готовий матеріал. Затримка лише за вами.
В нас серйозна фірма з багатомільйонним оборотом коштів. Зараз чекаємо на транш. В здорових фірмах завжди є затримки з переказами. Ми завжди працюємо по такій схемі. Ви можете вже надсилати чисті готові фото.
Знаєте, якось так парадоксально звучить. Ми така крута фірма, але заплатити не можемо. З цієї логіки вони на кишенькові витрачають набагато більше, ніж повинні заплатити фотографу. Можу, але не буду. Я до ваших внутрішніх схем не маю ніякого відношення. Якщо затримка коштів для вашої фірми – це звичайна справа, то затримка готового матеріалу також не буде перешкодою. Я надішлю готовий матеріал не раніше, ніж отримаю оплату, і ніяк інакше. Ми це обговорювали. Тепер поговоримо про максимально неприємну ситуацію, коли ви надіслали фотографії і почався мороз. Ща-ща, да-да, та от, та понімаєш, та ми завтра заплатим, та щось там не виходить. Всі терміни вже вичерпані і терпіння разом з ним також. Можливо, це розрахунок на те, що ви поображаєтеся і відпустите цю ситуацію, або забудете. В мене така ситуація виникала декілька разів, і в основному це були замовники предметної фотографії для реклами товарів або бізнесу. Але я людина з досвідом і мене просто так не здихатися. Скажу відразу, через не хочу заплатили всі все, що були винні, бо спосіб досить дієвий. Порядок дій наступний. В першу чергу ви готуєте необроблені файли з вашої камери. Якщо ви їх видалили, ви величезний молодець. Ви ускладнили ситуацію, але спробувати можна.
Якщо ви через незнання випадково там надіслали ці необроблені матеріали вашому замовнику, ви ще більший молодець. Ви ускладнили ситуацію до максимуму, але спробувати все ж таки можна. Будемо сподіватися, що ваш замовник взагалі не розбирається в електронних форматах, в авторському праві і взагалі нічого такого не знає. Далі шукаєте якомога більше інформації в інтернеті про вашого замовника. Якщо це були портретні або сімейні фотографії, то шукайте фотки в соціальних мережах. Мається на увазі ваші фотографії, за які вам не заплатили, виставлені десь там в профілі Instagram, наприклад. Робите скріншоти, зберігаєте посилання на ці фотографії, збираєте докази. Якщо це були предметні фотографії, то там на маркетплейсах дізнаєтеся, чим займається саме ваш замовник недобросовісний, і також зберігаєте якісь докази, скріншоти, посилання на товари з цими фотографіями. Чим більше, тим краще. Далі пишете останнє китайське попередження крадію.
Дорогий клієнт, ви використовуєте мої фотографії, не заплативши за них раніше домовлену суму. Використання таких фотографій вважається незаконним на підставі Цивільного кодексу України, розділ 4 щодо інтелектуальної власності, Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття 51 пункт 2, а також Кримінального кодексу України, стаття 176, передбачає штраф у розмірі від 3400 до 17 тисяч гривень або виправні роботи строком до 2 років, або позбавлення волі на той самий строк. А також я, як виконавець та єдиний власник авторського права, що записані у коді до кожної фотографії, маю право звернутися до адміністрації сайту з проханням видалити незаконно використані фото з подальшою неможливістю їх публікації, а також накладення штрафних санкцій у вигляді внесення вас до чорного списку або повного блокування сторінки за порушення закону України та регламенту сайту, який підпорядковується закону України. Даю вам останній термін сьогодні до 18:00 на оплату заборгованості за мої послуги. А інакше я буду змушений запустити процедуру відновлення справедливості, в результаті якої ви втратите набагато більше, ніж здобули від крадіжки моїх фото. Адже використання неоплачених фото вважається крадіжкою.
І до цього повідомлення обов'язково закріпляєте якісь там скріншоти, всі ті докази, які ви назбирали в інтернеті. Якщо це просто якісь портретні фотографії в соціальних мережах і ваше повідомлення було проігнороване або сприйняте якось несерйозно, з насмішками, то можна дійсно написати скаргу за порушення авторського права. Форма заповнюється дуже просто, додаються посилання і через деякий час ті фотографії просто будуть видалені адміністрацією сайту. Якщо це предметні фотографії на маркетплейсі, то цей метод буде набагато дієвішим. І чим більше фотографій ви знайдете, тим краще. Ви лише уявіть собі, як буде уявляти собі ситуацію після такого повідомлення недобросовісний замовник.
Я витратив на це дуже багато часу. Виставив фотографії до кожного товару з описом. Якщо всі вони будуть видалені, а не дай Бог ще й заблокована сторінка, то мені доведеться шукати нового фотографа, щоб зробити знову фото. Не факт, що вдасться цього фотографа одурити, а потім знову виставляти фотографії, знову витрачати час на виставлення до кожного товару цих фотографій. Блін, я в повній жопі. Краще заплатити цьому фотографу, щоб він від мене відчепився.
Ну, або ця людина і взагалі не уявляє, які можуть бути наслідки після скарги на нього в техпідтримку сайту.
Просто космічний довб.
Скажу так, навряд чи після вашої скарги його прям заблокують на маркетплейсі, адже такі портали заробляють на продавцях відсоток, і блокувати їх за порушення якихось там правил – це як стріляти собі в ногу. Але якщо ви дійсно надішлете техпідтримку запит, що у вас вкрадені фотографії, якщо ви маєте RAW файли, якщо ви підтвердите, що ви є автором, то їх просто видалять і не дозволять знову виставити. Але суть в тому, що може до скарги не дійти. Переважно під загрозою такого масового видалення, як правило, всі розраховуються. Ніколи не робіть нікому западло та не намагайтеся витягнути навіть із недобросовісного клієнта більше, ніж ви домовилися на самому початку. Адже у вас немає письмового підписаного контракту, в якому набігає пеня за просрочення терміну оплати. А також не варто перетворювати звичайний акт відновлення справедливості в банальний рекет. В новому році хочеться всім вам побажати максимально крутих прибуткових клієнтів, а всім вашим клієнтам максимально якісно виконаної роботи. До нових зустрічей!